Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, 8 грудня у понеділок, вітаю вас на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук. Так звуть мене, це наш другий брифінг за сьогоднішній день. І, в принципі, бачите, ми розклали деякі моменти, якби на три елементи. Це переговорний процес за рамкову мирну угоду, це військові справи безпосередньо, ну і загальна глобальна економіка, яка чи допомагає, чи заважає Путіну вести війну. І, в принципі, це є насправді вирішальний фактор, який його змусить чи не змусить сісти за стіл переговорів. Ну, якщо якби поєднати все докупи, то якраз от території так виглядає, от російські військово-політичні пабліки на це вказують, та й ми з вами бачимо, що впирається все в території. Ну, в принципі, там є всі інші моменти, і як каже Трамп, ну вони ж погоджені, в чому проблема? Ну, проблема в територіях, і звісно, що росіяни поки що не хочуть якби поступатися цими речами в контексті присутності Збройних сил України на незайманій Путіним території в Донецькій області і в Луганській так само. А Європа, в свою чергу, підтримує президента Зеленського в незгоді на виведення військ із Донбасу. От на сьогоднішній день конкретна проблема, яка є в цьому так званому мирному треку. А за інформацією, яка є в мас-медіа, європейські лідери глибоко стурбовані зусиллями Штатів якраз укласти угоду, яка була розроблена з Росією або, можливо, навіть Росією, і означала б, за великим рахунком, капітуляцію Заходу, а також порівнюють взаємодію з політикою Трампа щодо України. Я вже казав вчора з цими американськими гірками, бо головна мета Європи – уникнути ситуації, коли виснажений Зеленський буде змушений вивести війська з українського Донбасу і погодитися на угоду без серйозних американських гарантій безпеки. Оце от узагальнення, з яким ми входимо в цей тиждень. Ну і разом з тим, та підтримка, яка сьогодні чи буде висловлена, чи буде якось матеріалізована насправді в Лондоні, ну, знаєте, має теж свої межі, тому що не у всіх стала ситуація. Макрон перед виборами, хоча він вже не буде балотуватися, але може змінитися політична ситуація. Є проблеми у Мерца всередині коаліції, хоча останні голосування в Бундестазі показали, що все ж таки вони налаштовуються якраз на ідеї Мерца, і оцей от законопроект, про який я теж вам розказував по призову на можливу добровільну, але строкову службу, він був прийнятий все одно більшістю голосів. Ну і, в принципі, там хитання по самій Німеччині, наскільки вона ж для нас важлива, на сьогоднішній день це найбільша наша підтримка і в військовому, і в такому соціальному плані від Німеччини, в грошовому плані. І є не абсолютно там згода з тим, що робить коаліція на чолі з Мерцом. Зокрема, от ця партія Союз Сари Вагенкнехт сказала, що Німеччина має запропонувати Путіну повернення до імпорту газу з Російської Федерації в обмін на перемир'я в Україні. Така є ідея.
Типу, кажуть, прийдіть до Путіна і скажіть, ми також готові знову закуповувати газ. Ну, насправді, я ще сьогодні окремо в третьому блоці дам вам розкладку по тому, хто що в Путіна закуповує, на які гроші, і просто в порівнянні з тим, на якому рівні вони б'ються разом з Україною за свою свободу. Але от на думку цього політика німецького, це дозволило б європейцям повернутися за стіл переговорів. Крім того, Німеччина особливо залежить від імпорту дешевих енергоресурсів з Російської Федерації, тільки коли вони стали дешевими, я щось призабув трошки. Водночас відкидають звинувачення в тому, що цей союз фанати Росії. І заявляють, що партія, звісно, засуджує російські атаки на цивільну інфраструктуру України, але війни можна було уникнути, і червоні лінії Росії просто не були сприйняті серйозно, що привело до катастрофи. От вам і стан речей всередині політикуму Мерца, з чим він їде. Ну а Макрон був в Китаї, теж от на вікенд повернувся. Ну, з того, що бачите, він не так дозовано про це розказує, можливо, просто щоб виїхати з Китаю. Але начебто він пригрозив Китаю митами Євросоюзу через торгівельний дисбаланс. Ну, от бере зброю Трампа і теж намагається махати в Китаї, але хоча ми бачимо, що якраз по американській лінії Китай не пробили. Ну, можливо, Макрон думає, що він проб'є Китай, але попередив, що Європейський Союз може запровадити жорсткі заходи проти Китаю, включаючи запровадження мит на китайську продукцію, якщо Пекін не усуне зростаючий торгівельний дисбаланс з Євросоюзом. І ще він додав, що обговорював можливі заходи з Урсулою фон дер Ляєн, яку, до речі, дуже прохолодно зустрічали в Китаї, якщо ви пам'ятаєте. Але я намагаюся пояснити китайцям, що їх профіцит торгівлі не є стійким, тому що вони вбивають власних клієнтів, зокрема, практично нічого не імпортуючи від нас. Ну і за його словами, якщо Пекін не відреагує, то європейці найближчими місяцями будуть змушені розірвати зв'язки, як це зробили Штати. Ну, Макрон при цьому зазначив, що підхід Штатів до Китаю, на його думку, не є правильним і погіршив становище Європи, оскільки американські кроки перенаправили саме китайські товари і завалили ними ринок Євросоюзу. Ну, для Трампа навпаки це нормально і, можливо, таким чином він теж здійснює тиск на ринок Євросоюзу. Ну, а щодо Вашингтона і їх підходів і до Євросоюзу, ну, читає до нас, бо вони ж весь час говорять, що справа України – це справа Європи. І Вашингтон не допустить розміщення зброї суперників в західній півкулі, от куди вони зараз починають орієнтуватися, і мають намір відновити військове домінування Штатів саме в західній півкулі. Це, знову ж таки, Піт Гегсет сказав, що доктрина Монро, якою в 1823 році західна півкуля була оголошена сферою впливу США, залишається в силі, сильніша, ніж будь-коли. Діяльність Пентагону, за його словами, серед іншого спрямована на відновлення військового панування Штатів.
Для цього країна збирається позбавити противників можливості розміщувати свої війська і іншу загрозу для США в західній півкулі. От питання, а що робити з африканським корпусом, який колись називався ПВК «Вагнер», який в великій кількості з Малі перекинутий до Венесуели, з якою там начебто Путін збирається воювати. Але після багатьох років нехтування Штати відновлять військове панування. Ми будемо використовувати цю доктрину Монро для захисту нашої батьківщини і для доступу до ключових територій по всьому регіону. Ми також позбавимо противників його військового потенціалу. Ну, знову ж таки, побачимо. Це якраз той форум імені Рональда Рейгана з національної оборони, де була артикульована зміна стратегії національної безпеки Штатів, якою дуже захоплені в Москві, аплодують, не знаю, там щось наливали, не наливали, але це, ну, можна говорити так, один з елементів глобальної такої геополітичної перемоги Путіна. Але саме в цій стратегії Америка критикує традиційних союзників, бачите, а не Російську Федерацію, а також звинувачує європейських чиновників в перешкоджанні припинення війни в Україні. Багато в чому це відповідає російській візії. От вам і цитата пісочного рота Путіна. Нинішня адміністрація докорінно відрізняється від попередніх, і, звичайно, зараз президент Трамп сильний з точки зору внутрішньополітичних позицій, і це дає йому можливість коригувати відповідно до свого бачення концепцію. Ну, що тільки ці його в п'яту точку не цілували, хоча я думаю, що для них Трамп – це найкращий варіант, на якого вони впливають. Також зазначив пісочний рот Путіна, що в Кремлі вітають формулювання щодо подальшого категоричного нерозширення НАТО. Я вам теж доповідав, що такий елемент є в цій доктрині, оскільки трактують його як формулювання проти конфронтації в бік діалогу і вибудовування добрих відносин. Однак в Росії будуть уважно стежити, як документ на практиці будуть реалізовувати. Ну, з тієї команди, яка працює разом з Трампом, це теж окрема пісня, окрема історія, і команда в нього дуже обмежена. Ми ж з вами якось ще з здивуванням, пам'ятаєте, на початку цього року говорили про перші кроки Трампа на посаді президента, які одразу ж були направлені на звільнення радників, які працювали з зовнішньою політикою. Тобто люди, які там собаку з'їли на фаховому підході до дипломатії, вони були звільнені, а займаються, по суті, девелопери, бізнесмени і просто родичі Трампа. От, зокрема, серед них Трамп-молодший, ну, син його, той, що вже бородатий, не малий зовсім, але впевнений, що Росія, ну, він на Джей Ді Венса чимось схожий, чи Джей Ді Венс намагається косити на Трампа молодшого, ну, якось так. Але він каже, що і він має вплив, розумієте, просто він, Дональд Трамп молодший, але він має вплив на батька і на цих переговорників, тому що в них там цей клуб за інтересами дуже маленький. Російсько-українська війна ведеться лише для того, щоб олігархи з двох країн наживалися на кровопролитті. От вам підходи до розуміння.
І він звертає увагу, що в Європі дуже велика кількість елітних машин на українських номерах. Оцю ж тему не піднімали, реально не піднімали, ну якби так, не дуже гучно. І каже, те ж саме стосується і Росії. А поки сини багатих людей живуть своїм найкращим життям, Путін відправляє на війну людей з віддалених регіонів, а війна йому потрібна для нарощування промисловості. Одна з найдивовижніших речей, які я бачив цього літа, я був зі своєю прекрасною там дівчиною такою-то в Монако. Ми гуляли по місту, і в звичайний день 50% суперкарів, Бугатті, Феррарі були на українських номерах. Ну, правильно, батальйон Монако, ми ж пам'ятаємо цю історію. І каже, ми дійсно думаємо, що все це було чесно зароблено в Україні. Я був в Україні 20 років тому, там не було достатку, не було багатства. І ось бачиш, ну, я хочу сказати, що тоді не було Бугатті і таких Феррарі в доступі. І ось бачиш, як заарештовують другу людину в державі за розкрадання сотень мільйонів доларів. А кого це другу людину в державі заарештували? Якщо він за Єрмака, то Єрмака ж не заарештували. Якщо він за Галущенка, ну то й точно не друга людина в державі. Ти чуєш всі чутки, що відбуваються, коли я бачу, що майже кожен номерний знак на суперкарі в Монако український, стає зрозуміло, що багатії втекли. Вони дозволили тим, кого самі вважали селянським класом, воювати за них, і у них не було ніякого стимулу зупиняти це, тому що поки йшли грошові потоки, вони крали ці гроші, ніхто нічого не перевіряв. І у лідерів, у тих, хто приймає рішення, просто не було причин, кому як-небудь йти до миру. Те саме стосується і Путіна. Це не сини олігархів йшли воювати, це люди з Сибіру, яких вони туди відправляють. Ну, от такі філософські висновки в цього спостерігача, ну, чисто з бізнесових підходів, було абсолютно зрозуміло, що запроваджені нами санкції нічим не допомогли, а тут от правда. Все, чого вони досягли, це підняли ціни на нафту, що дозволило Путіну, по суті, оплачувати війну різницею в ціні, одночасно нарощуючи виробництво. У нікого не було мотивації сідати за стіл переговорів. Зеленський розумів, що він більше не виграє вибори. Вони продовжували красти, а Путін нарощував свою промисловість, а в результаті мільйони молодих чоловіків, які гинуть ні за що. От вам підходить розуміння цієї переговорної групи в такому спрощеному варіанті через номерні знаки Феррарі і Бугатті, які катаються по Монако. Я так розумію, що не лише по Монако вони катаються. Ну от якраз дуже показово в цьому зв'язку стаття, яка вийшла в Вашингтон Пост. Я вже казав, що зараз не буде дефіциту в аналізі, аналітиці, от таких якихось ґрунтовних речах, на яких відбудовується стан сьогоднішнього моменту. Але, бачите, в Америці прямо починають тиснути тепер на Європу і говорять, що лицемірство Європейського Союзу щодо України Воно присутнє, але разом з тим кажуть, дивіться, Франція, Німеччина і Бельгія, вони охоче вказують Трампу на якесь там маленьке сміття в оці, але вперто не помічають колоду у власних очах. З такими друзями і ворогів не треба. От такий невтішний підсумок з-за океану на стан спілкування Україна, Європейський Союз, США. Є ризик, що Штати зрадять Україну в питаннях території без чітких гарантій безпеки. Це ж слова Макрона. І якраз Макрон попереджав про велику небезпеку, оскільки адміністрація Трампа надалі намагається завершити війну і домогтися поступок між Росією і Україною, але потім він сказав, що ні-ні, я такого не говорив абсолютно, але я вам обіцяв якраз про те, хто що скільки купує в росіян. Ну, дійсно, запитання риторичне, бо як Макрон пояснить, приміром, що Франція – це третій найбільший покупець російських енергоносіїв в Європі. Йдеться не про там часи до 22-го року чи до 14-го, а мова йде про серпень 25-го. І ця проблема носить загальноєвропейський характер, бо лідери охоче декларують свою непохитну відданість і солідарність з Україною на словах, а на ділі ж континент часто не здатний ані домовитися, ані тим паче діяти, аби ухвалювати необхідні рішення чи йти на якісь там жертви заради підтримки України. От я вам доповідав, що в п'ятницю канцлер Мерц і пані президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, змінивши всі свої графіки, зустрічалися з прем'єром Бельгії Де Вевером і, ну, закликали його не блокувати пропозицію Євросоюзу і використати заморожені російські активи для фінансування українських оборонних потреб наступного року. Але тиск Трампа через тиск Путіна, і от Де Вевер, ну як він це пояснює, він боїться, що блок недооцінює його застереження щодо того, як вилучення близько 140 мільярдів доларів чи євро, точніше, може вплинути на мирні перемовини. І він тоді ж заявив, що хто справді вірить, що Росія програє Україні. Ну, ми цю доктрину з вами теж обговорювали, бо репарації виплачує той, хто програв, тому хто виграв. І от це, от бачите, перенесення акценту, що переможцем то буде Росія, і тоді <laughs> Україна повинна виплачувати ці гроші Росії. Ну, от логіка цього прем'єр-міністра Бельгії. Але якщо війна розшириться, Європа першою опиниться в прицілі Москви, і це робить спроби європейських лідерів повчати Штати ще більш дивним. Євросоюз лише зараз підходить до узгодження заборони на імпорт російського газу, причому з 27-го року. Тим часом європейські країни активно закуповували енергоносії в Індії, не надто переймаючись тим фактом, що значна частина російської нафти просто перероблялася саме на індійських заводах. За перші три квартали 24-го року імпорт цих НПЗ зріс на 20%. Ну от Трамп має хибну звичку ставитися до союзників менш доброзичливо, чим до противника, але при цьому він прекрасно розуміє, з ким він має справу і ту жорстку реальність, того, як працює сила. Ну і говорити, ну, не мені вам теж доповідати, завжди легше, ніж діяти. А Європа багата, абсолютно, і є можливості, вона здатна робити більше. І от напередодні документ цей вже в медіа, Держдеп Штатів, це та організація, через яку проходять і розвіддані, і статистика, оприлюднив детальний зріз того, як європейські країни поєднували підтримку України з одночасними закупівлями російських енергоносіїв. Ну от найяскравіші приклади балансу, чи точніше навіть дисбалансу. Значить, Німеччина, як я вже сказав, це головний євродонор України. На сьогоднішній день частка Німеччини в допомогу Україні 17,5 мільярдів доларів. Ну, оскільки Держдеп тут в доларах буде. Так от 17,5 мільярдів, а закупи російських енергоносіїв на 20 мільярдів. Британія в плані донорства для України на другому місці 15 мільярдів, а закупівлю в Росії 3,5 мільярди. А Нідерланди четверті в списку донорів 8,5 мільярдів Україні, але 25 мільярдів Росії. Франція п'ята за допомогою 6 мільярдів підтримки Україні, проте більш як 20 мільярдів витрат на російські енергоносії. Польща Україні 5,5 мільярдів, Росії 12 мільярдів. Італія 3 мільярди для України, 27,5 мільярдів імпорту з Російської Федерації. Окрема там категорія країни, в яких різниця виглядає ну просто максимальним контрастом. Туреччина, <laughs> підтримка України 200 мільйонів, закупівлі з Росії 32 мільярди. Угорщина там просто тупо 22 мільярди для Росії, 22 мільярди. Коли Британія 3,5, а допомога Україні там менше, ніж Туреччині, навіть ці цифри там на межі соціологічної похибки. Словаччина Україні 1,5 мільярди, Росії 18 мільярдів. До речі, за оцінкою Держдепа, навіть в Литві і Латвії нафтогазові платежі Росії теж домінують в допомозі України. Ну і лише в Естонії в цьому переліку немає, вони нічого з Росії не беруть. От вам стан речей сьогоднішнього дня, друзі. Ну, ще раз, краще знати, аніж здогадуватися, і в яких обставинах доводиться вести цей так званий переговорний трек. Ну, і знову ж таки, Петр Павел, давно він не виступав, він порівняв нинішню поведінку Заходу з політикою миротворення напередодні Другої світової війни. Я от якраз цю сентенцію давав ще в першому брифінгу, там, де ми коротко про основні моменти, але якщо ми дозволимо Росії вийти з конфлікту переможцем, ми всі програємо. Ну, провів він історичну паралель між нацистським використанням німецької меншини в Судетах і російським наративом про захист росіян.
Саме тому в цих всіх концептах першою є Естонія. Якраз в Естонії там найбільша концентрація тих, хто може сказати, що він русскоязичне населення. Той самий наратив використовує і Путін, і Петр Павел впевнений, що Захід не там зраджує Україну, та як колись зрадив Чехословаччину, але демонструє певне небажання захищати, реально захищати принципи, які нібито відстоює. Водночас Петр Павел визнав, що після завершення війни Європа точно буде потребувати нового безпекового договору з Москвою, типу як були Гельсінські угоди 75-го року, але лише після того, як Росія визнає територіальний суверенітет всіх держав і погодиться на обмеження власної агресивної діяльності. Ми просто не можемо дозволити Україні програти. Ну і припустив, що НАТО доведеться таки збивати дрони над Європою. Я нагадаю, що Петр Павел, він історично все ж таки в генеральському званні, він був один з очільників НАТО, він, ну, якби кумекає всій військовій справі. Але не виключу, що в майбутньому Європа повинна бути більш жорсткіше реагувати на порушення повітряного простору. Я вважаю, що якщо ці порушення будуть тривати, настане момент, коли нам доведеться застосовувати більш жорсткі заходи. Зокрема, можливо, навіть збити російський літак або безпілотник. Росія не допустила повторення порушень свого військового повітряного простору. І ми повинні вчинити так само. Ну от, нагадайте, знову ж таки, класичний приклад Ердогана. Ну і Петр Павел підкреслив, що Європі необхідно готуватися до ситуації, коли доведеться забезпечувати власну оборону без опори на Штати, якщо Вашингтон буде зайнятий в інших регіонах і не зможе надати союзникам повноцінну підтримку. А про це вже міністр війни Піт Хегсет фактично офіційно оголосив, бо є східна півкуля і є західна півкуля. Ну, якраз про західну півкулю Піт Хегсет каже, оце от зона нашого домінування. І це якби нагадує, знаєте, вибачайте, як поділ світу чи це напрямі впливу. Так, в нас, так, наш там вплив чи наші сусіди, я вже говорив, що Молдова після цієї російської атаки на нашу енергетику робила запит на термінове електропостачання з Румунії, але там ще ж є такий момент Придністров'я, і в усіх цих концептах росіяни кричать, що Придністров'я втрачають, не без допомоги України, звичайно. І от один з елементів: Україна заморозила низку активів придністровського олігарха, власника холдингу «Шеріф». Ну, хто футболом цікавиться, знаєте, один з елементів цього холдингу, це була футбольна команда, такий собі Віктор Гушан. Було встановлено, що він постачав російському оборонному комплексу важливі компоненти для виробництва зброї. Справа в тому, що майно заарештували ще в 22-му році через те, що компанія Молдавізоліт, яка з цим Гушаном пов'язана, імпортувала товари для військово-промисловості росіян після початку війни. Сам Гушан має три громадянства – України, Молдови і Росії.
Але заробляє переважно в сірій зоні в Придністров'ї. Там і оцей холдинг «Шериф», якому належить низка підприємств і компаній, були в нього бізнес-активи в Україні до моменту, поки українське слідство не встановило, що він має структури, пов'язані з Російською Федерацією. А головним постачальником деталей для підприємств ВПК Росії став саме Тираспольський завод, от як він там називається, який належить Гушану. Завод з 8-го року займається постачанням для оборонної промисловості Росії, що підтверджуються і заяви керівників заводу, їх достатньо. До того ж, завод має щонайменше три, знаєте, як от модно було, торгівельний дім в Росії. Один з них розташований безпосередньо в Москві, і активами російськими керує колишній перший заступник директора Шерифу, такий Порфирій Шкільнюк, який з 24-го року також очолює оцей от завод, який фугує на деталі на ОПК російські. І українське слідство вважає, що цей завод один з ключових в ланці, що пов'язує холдинг «Шериф» із військово-промисловим комплексом Російської Федерації. Ну, побачимо, тому що ці санкції, ну, якби дуже добре, що четвертий рік війни, але при цьому от і ці удари по Придністров'ю, ну, такі чисто морально-етичні, ну, повинні, напевно, продовжуватися. При цьому раніше влада цього невизнаного Придністров'я заявила про бажання домагатися незалежності з подальшим входженням до складу Російської Федерації. Єдине, як анклав чи хто, бо Придністровська Молдавська Республіка – це невизнана квазідержава, як ви знаєте, на території Молдови. Вона охоплює всю молдавську частину лівого берега Дністра і має невеликий анклав на правому березі. І попри невизнання, ця недореспубліка керується власними органами влади і спирається на підрозділи там російських миротворців, які, до речі, там живуть фактично без технічної ротації. Це єдине, що досі, що якось дозволяє Придністров'ю існувати. Ну і ми повинні ще раз говорити, що ми на початку дуже важливого тижня, і паралельно з тим Україна веде свою боротьбу за свою незалежність завдяки силі людей, активності громад, які допомагають обороні і підтримують тих, хто постраждав від війни. Тут просто новація є, нова відзнака, яка була запроваджена указом президента. Ми шануємо кожну таку активну громаду, усіх лідерів наших громад, кожне небайдуже українське серце, яке хоче, щоб для нашої держави сили були і хоче закінчення цієї війни і працює заради цього. І оголосив президент Зеленський про заснування державної нагороди відзнаки громади-рятівники, яку отримуватимуть громади, які проявили мужність, солідарність і активну участь в допомозі фронту і цивільним. От цього року побачимо, які громади саме будуть відзначені першими цією відзнакою. Ну, ці ті, хто вірить в таке, що, ну, в цей розвиток, та є люди, які не вірять і виїжджають з України. І от останній день, я просто цим фіналізую наше сьогодні друге спілкування, дані ООН і Євростату на основі яких Нацбанк України там теж метикує свої прогнози. Значить, головна причина виїзду українців за кордон сьогодні – це посилення обстрілів цивільної інфраструктури. Тобто з 3 жовтня до 14 листопада 2025 року з України виїхало майже стільки ж людей, скільки за попередні 9 місяців. Фактично 128 тисяч. За даними ООН, станом на листопад кількість мігрантів за межами України, тих, хто офіційно зареєстрований, фактично 6 мільйонів осіб. От маємо те, що маємо, а як далі будуть розгортатися події, я думаю, що <laughs> найближчими днями ми з вами зрозуміємо. Дякую, друзі, що ви на YouTube-каналі Василь Климчук. Це наш другий брифінг за сьогоднішній день. Приєднуйтесь, підписуйтесь. Я завжди кажу, якщо заходить формат подачі інформації, не соромтеся, не лінуйтеся, тисніть категорично українську вподобайку, лайкос. Нехай, дай Боже їм здоров'я, обертаються швидше ці алгоритми YouTube. А є коментарі, я не сумніваюся і дякую вам за них. Так само дуже дякую, коли ви відсилаєте своїми соціальними мережами гіперпосилання, лінки на це відео друзям, знайомим, колегам по роботі. Нехай дійсно буде більше притомної аудиторії разом з нами в спільноті. Дякую, PATREON, дякую, спонсори каналу, дякую, друзі, всім, хто підставляє плече безпосередньо моїй роботі. Спасибі величезне, як маєте бажання і можливості в описі до цього відео, я завжди кажу, є і інші опції. Дякую дуже. На загал не забуваємо про наших захисників, і з ними 24/7, кожен в своєму форматі, як вміємо, знаємо, можемо, пхаємо до перемоги. Вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, ще раз дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюсь і далі обов'язково буде, як завжди, з вірою в Бога і в Україну. Слава Україні!